Всім вітання. Приїхали захляпувати штроби. Вся техніка зроблена. Тому в тій квартирі зроблена вся розводка чорнова гофрою. Якщо вам з електриків пропонує хтось розводку гофрою, подивіться, як це все має виглядати приблизно. Центральна коробка, де сходиться гофра, принаймні зони дня. Вся гофра доходить до підрозетників. Тут буде телевізор, електрика, інтернет, все продубльовано внизу, вверху. Йдемо далі. Тут буде електрощит. Подивіться, як мало гофри доходить до електрощита. Все з'єднання буде в роздаточних коробках. Таких великих. Бачите, скільки гофри сюди заходить? Ми вже захляпали. Не показав. Це називається розводка гофрою електрики. Евророзводка. Вся гофра пуста. Прикрита. Чекайте, можливо, одне відкрию, бачите. Гофра вся пуста. Вся гофра пуста. Дивіться, як кондиціонер виглядає. Нічого не торчить. Все заходить в коробку. Конденсат відходить, електрика і дві труби на кондиціонер. І так виглядає спальня. Так то реставровано. Бачите, там такі дири. Зараз захляпаємо штроби. По підлозі так виглядає. Стараємось не робити кутів на 90 градусів, тому що тяжко пропихати щуп. Тут, як завжди, біля дверей розетка, виключатель, термостат. Даємо окрему гофру, поєднану гофру, окрему гофру, тому що з часом, можливо, через 2-3 роки щось поміняється, щось хочете додати, щось хочете зняти. І наголошую, в будь-який підрозетник можна поставити будь-який виключатель. В любу розетку підрозетник можна вивести антенну. Якось так. Правильна розводка гофри. Вірніше, електрики гофрою. Якось так.